В професійному училищі номер п'ятнадцять навчається вісімсот шістдесят учнів. Такий захід проводять щорічно. Патріотичне виховання, медична підготовка, правила техніки безпеки. Ці знання учні закладу отримують протягом усього навчання в училищі.
Мета сьогоднішнього заходу, День цивільного захисту, це удосконалити життєдіяльність, захисту життєдіяльності дітей, щоб знали вони в критичний час, обставинах, які не передбачені навчальним процесом, могли знайти своє місце без порушення життєдіяльності, могли б уйти із навчальних класів, лабораторій.
Увагу учнів представник служби вибухотехніки звернув на те, що за умов війни в країні потрібно бути вкрай обережним. Сучасні зразки вибухонебезпечних предметів можуть бути закамуфльовані навіть у дитячих іграшках. Тому наскільки б не був привабливим і цікавим невідомий предмет, його не варто чіпати своїми руками.
Злочинці, диверсійні групи замасковують, щоб їх не можна було знайти, ці вибухонебезпечні предмети. Спеціальну тару, дитячі іграшки, в коробки, в сумки.
Вихованці училища мали змогу отримати не тільки теоретичні знання, але й практичні навички.
Знімається чека, знімається пломба. двадцять-тридцять сантиметрів від тулупа на направлення очаг возгорання, скажімо так.